Перш за все, слід зазначити, що втрата військово-облікового документа, якщо ви його загубили, то це стаття 211 Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто й адміністративна відповідальність відносно вас. У такому разі ви можете звернутися, перший варіант, до ТЦК та СП для отримання інформації щодо вашого військово-облікового документа, маю на увазі щодо записів наявних там, а також відомості з особової справи щодо наявності інформації про зняття або виключення вас з військового обліку. Друге, якщо військовий комісаріат, бувають такі випадки, не може надати інформацію, то треба звернутися до архіву. В подальшому, якщо паралельно можете завантажити застосунок Резерв Плюс і подивитися, в якому ви статусі перебуваєте, тому що з 2017 року, коли прийнятий відповідний закон, вносилися відомості в територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, є органом ведення станом на теперішній час, і відомості відносно вас як громадянина вносяться. Ну і відповідно, якщо ви були виключені з військового обліку з різних там підстав, наприклад, за станом здоров'я, то медичні документи, які підтверджують відповідне виключення з військового обліку, і в подальшому, якщо відповідь буде негативна, що відомості відносно вас не були знайдені територіальним центром комплектування та соціальної підтримки, то тоді подавати наявні у вас документи, наприклад, у вас на руках була довідка ВЛК про визнання вас непридатним з виключенням військового обліку, подавати на адресу ТЦК та СП. Будуть питання, пишіть, звертайтесь, дякую.